Ви вмієте щось робити руками, ви хочете працювати в теплому приміщенні, ви вмієте відрізнити регіонала від комуніста? Ідіть в Верховну Раду. Тут можна заробити реальні гроші, переконалася Оля Василевська.
Художник Сергій Поярков хоч і помічник депутата Олеся Донія, але портфелів йому не носить. У нього тут інша місія. Він змушує депутатів купити слона. Ось цього за 6 тисяч доларів. Статус помічника просто дозволяє йому безперешкодно прориватися до потенційних покупців.
Узок круг покупателей, а времени очень мало, надо когда-то рисовать, то есть оптимизация производства. Круг коллекционеров, которые способны все это дело купить, это Верховная Рада и окрестности.
Купівельна спроможність депутатів залежить від приналежності до фракції.
Начиная с 2005 года, после оранжевой революции, только не смейтесь, процентов 70 покупателей политиков, они принадлежат к партии регионов и к Востоку.
Інші парламентські ділки підтверджують, найскупіші опозиціонери. Ось цей фотограф, який не схотів спілкуватися на камеру, збирає майже 300 тисяч гривень на фотоальбом. Але брат Ющенка був проти, щоби поряд із ним на світлинах була жінка із косою.
Не дав, каже, я повикидайте Юлю, тоді будемо розмовляти.
Гарно в парламенті розходяться соціологічні послуги. Тисячі дві доларів маєте на місяць.
Під час виборів маю.
У кулуари парламенту можна пробратись із посвідченням журналіста або помічника депутата. Інакше можна заробити, просто підпираючи парламентський паркан.
Жіночок, які постійно стоять от біля всіх входів до Верховної Ради, і вони завжди випрошують там по 10, по 20 гривень у депутатів.
Із новим скликанням Верховної Ради не так жваво триває торгівля квитками на концерти, бо відтепер під час засідання депутатам не дозволено гуляти кулуарами.
Знаєте, в час засідання можна було походити, а зараз пусто.
Зате у книгарні ми зустріли аж двох народних обранців. Завдяки ТСН її каса поповнилась аж на 350 гривень подарунком на 8 березня.
Я разберусь сам и потом отдельно.
Мы разобрались.
Да.
Я ж младший, чуть-чуть.
Наявність у святая святих ось таких торговельних точок, де сіють розумне, добре та вічне, викликає багато запитань у деяких депутатів.
Я не впевнений, що гроші від цієї торгівлі йдуть в державний бюджет.
Голова регламентного комітету не вважає бізнес у Верховній Раді прибутковим.
Тому що у нас часто Верховна Рада не працює, а коли вона заблокована, то покупців нема.
Чого вам не вистачає тут в кулуарах пройти щось купити?
Краватки, рубашки, да, ну, те, що може зіпсуватися, треба негайно поміняти.
Заробітки на фото, співах, картинах і книгах – це ще квіточки. Справжній великий шмат грошей можна зірвати завуальовано й тихо. Наприклад, проштовхуючи депутатський запит прокурору чи президенту із проханням щонебудь розслідувати. Ціна питання – мільйони гривень, залежить від масштабів бізнесу.
У нас були депутати, які Запитів надсилали, ну, сотнями.
У нинішньому парламенті запитів не меншає, але свою причетність до цього всі опитані заперечують.
Запит до Генеральної прокуратури за гроші? Ні, я такого не чув.
Депутат Ганна Герман не проти, щоби на ній самій заробляли прямо у Верховній Раді.
Якщо люди можуть щось тут заробити, то принаймні якась користь того парламенту буде.
Утім, всі спроби нашої знімальної групи поповнити свої кишені на народних депутатах зазнали фіаско. Реальні пропозиції вони звикли отримувати без камер. Ось, наприклад, колишній голова Укравтодору не захотів придбати кілька ям у Гнідині.
Залиште собі їх, будь ласка.
Ями?
Да. Чого я буду продавати? Чого я буду купувати їх?
А відомий автоперевізник Ігор Шкіра знехтував кількома застряглими в заторі фурами. Ми покидаємо Верховну Раду не з порожніми руками. Нам вдалося отримати в подарунок ось цю книжку від двох щедрих народних обранців. Утім, Міністерство доходів та зборів може спати спокійно, адже жодної живої копійки ми не заробили. Ольга Василевська та Андрій Марченко, ТСН 1+,1.